Пацики, помахайте.
Їдемо на схід.
Як ти там?
Помаленьку, старий. Вже ссати ходив, брател. Ну та гонить, ну то страх.
Зі страху?
Трохи є, старий.
Нічого.
Але я з тобою.
Нічого, ти мужик, ні?
Трохи з тобою, старий, сидимо.
Кавалерочка, дивіться, який в мене шарончик є.
Ну, файний. Рація тут є.
Ну.
Спілкуємося так.
Люкс.
Ну так ось сказав всім по плюсам і всі зрозуміли.
На рації сидиш, так?
Так.
Ну красава.
Кавалерка, печемо, нас тут така колона моцна, йоб його мать. То Андрійко збоку сидить, штурман мій каже, ти ще не боїш доїхати? Не боїшся? Молодець, кавалерка. Спереду купа машин, ззаду купа машин, кумідзе ззаді мене валить. Так що валимо молодіж повним ходом. Та нам ще їхати, а їхати. Але цікаво, то маємо такі речі, видите, по речах говоримо, анекдоти розказуємо трохи, знаєте, настрій підносимо, щоб ніхто не заснув, пішло-поїхало. Валимо, то кавалерка, ще нас пропускають, але є такі, що склині, так аби вийшов, би по вухах дав за таке, знаєте, летиш, бо ганяєш і в клині, і ще суне, і колона ще розриває, розумієте? Кавалерка, видите, ми вже одну машину передавали ще тут по дорозі, бо він був якраз додому приїхав, бо у нього ще там дочка родила. Видите, дав мені якийсь шеврон, морська піхота, що то вода, видите. О, вже трохи, і ще мені того дав був молодшого сержанта, але я то ні, бо то не можна, бо я що, я не при посаді, я таке не можу носити, знаєте.
О, кумові лафа, молодіж, страшне, я говорю. Якщо одна машина була на автоматі, і він їде. Ви розумієте, дурачка включив, що він на механіці не буде, дорога потикав. І дали йому чирока, то він там і та нога віддихає, валить як тут, зрозумієте? А ми то, але знову тако ліпше далеко дорога. Завжди переключаєш, завжди в рухі, і ще спати не хоче, ні їсти. Андрюха мені редбулі понакуповував, хемочки собі взяли, бляха, чіпси, о, їдемо, валимо, балдіємо, кавалерка, ви то, унсо, там, де німець кавалерка переживає, я вам говорю. Він десь зараз казав, що він же йому памперс скоро буде вдягав, бо він там всі всикає по штанах. Наших пацанів, то і не дивно, тільки заїхали, молодіж, зразу тривога. Хотіли на заправці стати, попущити, знаєте, зразу тривога, то десь зараз будемо тікати десь до лісу чи куди. Ну теж кавалерка, не жарти. Тут папіросу затягнув, а воно вже прилетіло, знаєте, то не до Львова. Тому не треба нехтувати, ні, ми вже там яйко з'їсть, кавалерка. Я десь там, певно, памперс під'їдяє. І ми, коротше, десь скоро уматимо. Тим більше у нас така велика колона їде, то опасна штука. Треба десь її ховати. Так що, молодіж, ми шуруємо, але у нас тут є образки посвячені за кордону. Тому я думаю, що все буде добре, Бог нас буде оберігати. Сема рання, ми вже майже в Дніпрі, ще трошки, о, ще якісь 40 хвилин десь так, і ми вже будемо, молодіж, в Дніпрі. Але тут теж красоти, тут такі поля, нижче тут купа ТО, комбайні, то що. Але я бачу, що тут кукурузу більше садять. Бачу такі великі поля, майже все в кукурузі. Тут бачу розвинута культура з кукурузою. Але я ще що так ще не поглядав, знаєте, бо не було коли і вночі їхали, ніц добре не видів, там десь щось як зиркнув, то було добре. Але валимо, колона, вон, вся кавалерка валить. Вон, дивіться. Вся колона тако ззаді валить, наші машини, спереду ще наші машини. Що як має бути, зараз пару машин ту віддамо на наступний напрямок і так пішли-поїхали. Маємо, молодіж, купа-купа об'їздити. Що то поля, йо? Твою мать. Мати, а диви, які рівненькі кіріші. Видно, що то агрономи по-людськи, віщ, яке в них поле, як під нитку, як під нитку. Родюче, все, родюче, ви розумієте? А ні, нас теж нічого, нас теж нічого. Але я скажу так, в нас того у Львові села живуть багатше, чим тут. Так во їдеш нас, того їдеш, того, то в нас таке більш таке в людей вже як європейські села, європейські. Ну не буду говорити за всі, але ну, я ж, то, що я вже видів, то не порівняти з нашими селами.
Кавалерочка до нього подзвонила Мар'яна.
Не плач, будь ласка.
Вона що плаче? Зв'язок, старий, зв'язок!
Все, все, плюс, давай, я тебе наберу.
Що плюс? Та процинкуєш ти говориш телефон.
Все, все, на.
Постав на, сука.
Я поставив, виключив телефон.
Ти дивишся?
Там якісь дими.
Де дими? Там нема димів.
Їдь швидше, старий.
Їдем, старий, їдем. Не зупиняємося.
Та не їдь, не зупиняйся ні в якому випадку.